Добрий вечір, шановні слухачі і глядачі. Мене тут попросили розповісти про флекс-вонінги і саме таке поселення під назвою Mrija. Я про це ще раніше не чула, але я пошукала та й знайшла. І зараз вам розкажу. Тож, Gemeente Vlaardingen. Де це, по-перше? Так? Це наша мапа Нідерландів, ви вже, мабуть, її вже знаєте. І тут ось у нас Роттердам, і біля Роттердаму є така Gemeente Vlaardingen, такий, можна собі сказати, ем, краєчок від Роттердаму. Тож, саме ця гемента ось тут у ем, індустріальній зоні будує такий район, як це назвати, околиця, яке буде назв... мати назву Mrija. Як кажуть представники гементи, це була ідея самих українських переміщених осіб. Тож, що тут планується зробити? Зараз там йде усю будівництво, це буде ось так виглядати, ось такі помешкання. Як ми бачимо, дуже такі світлі, великі. Ось зробила побільше. Тож я вам краще зачитаю, що тут написано. Біля тисячі українців, які проживають зараз у Фландерні і у Гементе навколо, чекають на це, на цей район. Він зараз у побудові. Починаючи з мая до юлі, буде це все збільшуватися і збільшуватися, це, це містечко, так можна сказати. Воно буде з двох та три поверхових ось таких от будівель. І е, а сперше будуть переселятися українці-флюхтелінги, які зараз проживають у Касанова та Брукполдервег. Тож, якщо подивимось на карту, то це зовсім недалеко, десь де тут Касанова і тут десь буде це помешкання. Далі будуть переселятися люди, які проживають е, у родинах. Після того буде ще переселятися люди uit Schiedam та з інших гемент, які е, е, до регіо Роттердам-Райнмонд підлягають. Після літніх канікул буде відкрито базис школа, тобто ж школа, молодша школа, початкова школа in цьому вайку Mrija. Також буде свій huisarts, і тут е, до середини двадцять шостого року планується заселити у цей е, плац біля тисячі українських флюхтелінгів, е, українських біженців, які е, зможуть там також у цьому плаці і не тільки проживати, але й працювати, і на школу, ем, у школу ходити. І е, закінчую тим, що пожильці, які там проживають, будуть, і також підприємці будуть запрошені, щоб подивитися. Тож, що ми бачимо? Що, по-перше, це вже такі ем, стаціонарні, скажімо так, більш помешкання, бо, як ви бачите, не тільки самі домики, але і інфраструктура. Е, терапевт, школа, і будуть заселятися поступово, і план зараз вже, але поселення, тобто ж будуть здавати ці квартири до середини двадцять шостого року. Це планування, але лише на поселення. То що я вам кажу? Ніхто нікуди не поїде. Всі, хто захочуть залишитися, будуть мати таку можливість. Інакше для чого вони будують ці околиці? Так, якщо подивитися статистику, то ми бачимо, що всього у е, Gemeente Vlaardingen е, зареєстровано на кінець грудня триста двадцять чотири особи. І як ми бачимо, що у новинах приблизно те саме пишуть, але пишуть вони як? Що буде всього у, у, заплановано побудувати триста вісімдесят сім будиночків, з яких до першого липня двадцять шостого року буде побудовано триста тридцять дев'ять. Ці триста тридцять дев'ять будиночків планується заселити близько одної тисячі українців, з яких близько трьохсот від цієї самої Gemeente Vlaardingen, які ж проживають і у хіментовській локації, і по домах, і сімсот з інших хімент, які там у околицях живуть.
Тож на ваше питання, як стати на чергу чи ще щось, як ми бачимо, вони планують от усіх, хто там зараз прописаний, розселити по цих будиночках. Тож ніякої черги там і не потрібно. І як я розумію, то, як я розумію, то усі гмінти і мають щось таке близьке, такі якісь плани, які ем, з розрахунку кількості людей, яка в них прописана у цих гмінтах. Тож планується там не тільки будиночки і basisschool, початкова школа, і також гімнастичний зал, і два е, помешкання такого загального призначення. Не знаю, що там будуть. Я так розумію, що буде якийсь е, apotheek machine, sorry. Аптека, домашній лікар, може ще щось. Щось. Я думаю, що це дуже хороші новини. Вони нам дають гарну перспективу. Як ви бачите, це не тільки слова, що е, країна готується жити з українцями довго, але й діла. Інакше для чого вони все це будували? Тож будемо шукати і такі новини в інших гементах, і буду вам тож, також розповідати. А на цьому на сьогодні усе. До побачення!